Так, і ми продовжуємо розповідати вам історії найуспішніших волонтерських ініціатив у Києві. Організації «З теплом у серці» десять років і започаткували її як об'єднання мам діток із інвалідністю для взаємодопомоги. Та з початком повномасштабного вторгнення мами розширили коло своєї турботи і на військових. Як це все відбувається, дивимось далі в матеріалі.
Мама дуже часто на телефоні, так часто та можна здуріти. Ну просто. Увесь час.
Софія Комаренко розповідає про свою маму, очільницю благодійного фонду «З теплом у серці» Наталю Комаренко. Організацію вона заснувала у дві тисячі п'ятнадцятому році з метою допомоги дітям з інвалідністю.
Це так як я сама маю дитину з інвалідністю, і, і дівчинка, яка з- ми, ми разом створили організацію, у неї теж діти з інвалідністю, ми от створили цю організацію.
І хоча слово «організація» звучить серйозно, і ми уявляємо команду працівників, насправді ж Наталя зі своєю колегою займається всім удвох, якщо не рахувати старшого сина і маленьку доньку, яким волею долі доводиться допомагати.
Я допомагаю мамі носити посилки, заповняти їх, забивати їх, розпаковувати.
Чи є у вас вибір допомагати, чи ні?
А, не завжди. Але да, є бажання, тому да, допомагаю. Як є час, дуже багато часу цьому приділяю.
Я нічого з цього не отримую і жодної гривні не взяла. А коли ми щось отримуємо, тобто у нас в кожному районі, як ми називаємо, є рейнджери. Це мами, які є з машинами, і тобто ми отримуємо допомогу, вони приїжджають до нас, і ми їм передаємо по кількості дітей, які в, в тому районі.
Але з початком повномасштабного вторгнення Наталя Комаренко почала допомагати не лише діткам з інвалідністю, а й армії.
Веду постійно збори, тобто реально збір закінчиться, тут же починається інший збір. Дуже важко на, на, йдуть збори, але тим не менш, ну, збираємо і реби, і зарядні станції, і генератори. І це все люди, це все от, звичайні люди, які мене знають, які довіряють, і плюс-мінус, ну, одні й ті ж самі.
Щиро вдячні пані Наталії Комаренко.
В її соцмережах пости про збори чергуються зі звітами і безкінечними подяками від військових. За реби, за станції, холодильники, акумулятори, сітки, одяг, їжу і безліч іншого. А ще на її сторінках бувають пости відчаю, коли збори не йдуть.
Я розумію, що два реби лежать на складі, <clears throat> а грошей нема за них. То от, ну, от, складно, да, складно. Тобто розумію, що реб має бути там, має, ну, захищати наших хлопців.
А нічого якби не можу зробити. В цей, да, в цей момент я пишу допис, я пишу, що все, типу, то раз так, то всім до побачення, я уходжу, і я в цей момент, як не дивно, люди починають кидати гроші.
Наталя не просто збирає донати, вона самостійно шукає постачальників, замовляє, забирає товари з пошти, відправляє на фронт, кудись постійно біжить, контролює, звітує і при цьому має бути пильною, аби не натрапити на шахраїв.
І під військовим багато є, хто шахраї так само кажуть, що ми військові, і потім виявляється, що зовсім не військові. І багато ще розчарувань трошки є, що деякі навіть військові, ну, є ситуації, коли ці речі з'являються на O L X. Тобто це теж якби трошки якби падає дух і опускаються руки після таких от ситуацій, але дійсно таке було.
Наталя розповідає, що інколи хочеться все залишити, але коли бачить позитивні результати своєї роботи, починає, як вона висловлюється, пхати далі.
Вчора мені вечора тридцять шоста морська бригада написав захисник Наталя, говорить, ми за допомогою твоїх прожекторів, говорить, збили шахед, так що дякую. Це якби підіймає і настрій, і дух, і я зробила допис, щоб інші люди побачили, що це дійсно працює.
Маленька Софія зізнається, що їй бракує материнської уваги та каже, що не ображається на маму, бо найбільша мрія Софії – це мир в Україні, і мама його наближає. Наталя Білогурова і вся команда телеканалу «Київ двадцять чотири».